У Луцьку трапилась моторошна ДТП. Автівка на швидкості влетіла в інше авто та в результаті удару перекинулась на дах. За попередньою інформацією, зіштовхнулися дві автівки «Мерседес» і БМВ. Автотроща трапилась ввечері 23 лютого на проспекті Соборності. На місці працюють поліцейські та медики. Як повідомили журналістам телеканалу «Конкурент TV» у екстреній медичній допомозі, в результаті аварії є щонайменше двоє потерпілих.
Що бригада перша, яка була на виклику, приїхала на виклик, сказала, що двоє потерпілих, але не важкі. Ніби зі слів диспетчера, ніби вони відмовляються, потерпілі, від допомоги.
Як повідомляють очевидці аварії, керманич автомобіля БМВ перевищив швидкість, їхав близько 140 км за годину. Перед ним рухався «Мерседес», який якраз намагався перестроїтись у іншу смугу руху сигналом показчику повороту. Очевидці кажуть, що саме в цей час водій БМВ на швидкості влетів у «Мерседес». В результаті удару виїхав на тротуар та перекинувся. Нині на місці події працює поліція, яка з'ясовує усі обставини автотрощі.